Ось і настав час підводити підсумки дві тисячі п'ятнадцятого року. Рік видався складним і непередбачуваним, радісним і водночас сумним. Рік був сповнений подіями, які визначали пульс життя Пирятинської громади і вже стали історією нашого краю. А розпочнемо у зворотному хронологічному відліку з новорічної ялинки, де тридцять першого грудня пирятинці проводжали дві тисячі п'ятнадцятий рік.
За декілька годин до Нового року пирятинці та гості міста зібралися біля новорічної ялинки на Майдані Незалежності, аби провести старий рік та з новими силами і бажаннями зустріти новий.
Ребятам, те, которые находятся в зоне АТО, желаю, чтобы у них сегодняшняя ночь прошла тихо, спокойно. И чтобы не только сегодняшняя новогодняя, а чтобы постоянные ночи были у них тихие и спокойные. Потому что это уже в голове не укладывается. Ну а пирятинцам и всему городу, району, Украине желаю в новом году, чтобы как это началось, так оно и закончилось внезапно. Чтобы больше не было слез горести. А если были бы слезы, только радости. Желаю в новом году счастья, здоровья, семейного благополучия. Чтоб над, над нашими детьми светило только ясное, бы, вернее, было ясное небо и яркое солнце.
Мира, счастья, взаимопонимания.
Миру, саме головне миру і миру в кожну хату.
Добра, здоров'я, хай рік приносить тільки найкраще, щоб ви були всі здорові і щасливі.
Хочемо побажати мирного неба над головою, щоб все в них здійснилося, всі мрії якомога швидше втілилися в реальність, і у кожної людини завжди була посмішка на обличчі.
Дарували святковий настрій самодіяльні колективи районного будинку культури. Також з привітаннями до пирятинців звернулися очільники міста та району.
Саме головне в нашому житті – це мир. Ми всі зараз є свідками того, що відбувається на сході нашої держави. Низький уклін нашим хлопцям, які боронять кордони нашої держави, тому що вони зараз, ви знаєте, де перебувають. Я також їх вітаю зі святом, з Новим роком, і хай вони повертаються живі, скоріше додому, і хай нас наступить мир нарешті на нашій землі.
У голову приходять підсумки про той рік, про який ми прожили, про дві тисячі п'ятнадцятий. Так, він був складний, він був тяжкий. На нашу долю випало немало випробувань, але ми його прожили. І я впевнений, що ми з цього року вийдемо сильнішими. Ми зрозуміли одне, що тільки в єдності наша сила.
Хочеться Побажати в наступному дві тисячі шістнадцятому році нових звершень, щоб ми зуміли побудувати комфортне життя у нас на території в нашому місті. І я думаю, що маленькими кроками ми це зробимо. Я бажаю вам всім добра, здоров'я, злагоди, миру і Божих благословінь. Святом вас!
Вони відзначили переможців конкурсу «Краще новорічне оформлення фасадів та вітрин об'єктів торгівлі, ресторанного господарства, сфери побутових послуг, підприємств, установ та житлових будинків в населених пунктах Пирятинської територіальної громади до нового дві тисячі шістнадцятого року. Переможцями у цьому конкурсі стали: краще новорічне оформлення торгівельних об'єктів, об'єктів ресторанного господарства і побутового обслуговування населення Наталія Литвиненко, салон краси Наталі. Краще новорічне оформлення підприємств, установ та організацій Пирятинська загальноосвітня школа номер один. Краще новорічне оформлення житлового будинку Інна Жук.
Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди. Пустіть його до хати, він вам буде співати коляди, коляди.